Жінці в Нідерландах загрожує тюрма. Все це сталося вчора на автомобільному кругу біля школи. Жінка їхала, ну, може, кілометрів п'ятнадцять на годину, але вона не побачила дитину на футбайку. Дитина вилетіла, вона її вдарила. Поки невідомо, які там наслідки з дитиною, але по предварительній інформації, то їй нормально може світити там до декількох років позбавлення волі. Вчора і приїхала і скора стояла, і одразу п'ять патрульних машин проводили бесіду з цією жінкою. Вона, руки тремтіли, сльози бігли. Ну, але діло випадка. Чому я записую це відео? Друзі, будьте обачні, тому що е, на дорозі буває всяке. Особливо будьте уважні з іншими людьми, тому що ви не знаєте, що може бути з людиною, чи їй погано, чи просто дурість якась хапанула, чи ще щось, а це нещасний випадок і може бути дуже фатально насамперед для вас. Будьте уважні на дорозі, бажаю всім здоров'я, на все добре.